двадцять п'ятого грудня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. В даний час ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Окрім того, відповідними структурами ведеться посилений контроль за виявленням порушників, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Головний інженер підприємства «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Була незначна аварійна ситуація, яка оперативно ліквідована. В даний час виконуються заявки від абонентів водоканалу. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно. Котельні працюють в штатному режимі і проводиться відстеження теплового режиму. Аварійні служби працюють по заявках від населення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що силами підприємства проводяться роботи з вивезення твердих побутових відходів, проводиться підрізання насаджень вздовж тротуарних зон, ремонтувались лавки у парках і скверах, а також відремонтовано два дорожніх знаки. Проводиться поповнення об'ємів посипного матеріалу на випадок ожеледиці. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що підзвітними відділами було опрацьовано одинадцять звернень від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Окрім того, була надана інформація щодо рейдів з перевірки дотримання правил благоустрою і санітарного стану. За результатами перевірки було видано одинадцять приписів і складено один протокол. Більш детально щодо роботи по виявленню випадків порушення санітарного стану доповіла радник міського голови Марія Мазур. Було проведено два об'їзди території міста, під час котрих перевірялись результати ліквідування виявлених раніше порушень. Відпрацьовувались скарги від населення, а також проводилась робота з жителями вулиць, де була виявлена складна санітарна ситуація. Окрім того, під час наради велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, про свою роботу доповів начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. За наданою інформацією, з першого січня у школах громади починаються двотижневі канікули. Продовжуються олімпіади і роботи з вирішення організаційних питань. Продовжується відкриття класів безпеки в дошкільних навчальних закладах. Молодіжний напрямок проводить тренінги і навчання, а подільські спортсмени беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях і турнірах.
У міській лікарні, за інформацією головного лікаря Олександра Жуковського, ведеться процес встановлення нового ліфту. А як доповіла головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей, сімейні лікарі констатують, що спостерігається зупинення темпів захворюваності на ОРВІ та грип. Ситуація стабільна. Окрім того, проводиться робота з налагодження співпраці між лікарями першої та другої ланки задля покращення якості надання послуг населенню. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.